Цю тему, яку ми вже торкнулися, з нашим наступним гостем. Це народний депутат України, фракція «Слуга народу» Георгій Мазурашу. Пане Георгій, вітаємо вас. Я думаю, ви чули частину нашої розмови з попереднім спікером.
Вітання українським героям слава. Чув.
Власне, Так.
Чув про сухопутні війська.
А власне, ми вже торкнулися тієї заяви, яку зробила ваша колега по парламенту, пані Безугла. Вона в останні дні, ну, доволі серйозні, я б сказала, робила заяви і такі гострі, які мало хто коментує з політичного, військово-політичного керівництва. Зокрема, от вона зазначила про дуже погану критичну ситуацію, на її думку, на Покровському напрямку. Це питання вона підіймала на засіданні комітету оборонного, але, як вона говорить, на її думку, ніхто більше на це ніяк не відреагував. Ну і, в принципі, це питання більше і не обговорювалось на комітеті, наскільки я розумію. І, крім того, було вчора, зокрема, теж багато інших заяв і про F-16, який перший літак, який ми начебто втратили через Friendly Fire, як вона зазначає, і інші заяви. От з цієї інформації ми сьогодні зробили і таке голосування. А чи вірите ви заявам пані Мар'яни Безуглої? Пане Георгію, ви більше комунікуєте, знаєте пані Безуглу, тож, можливо, розкрийте нам те, про що, не знаю, що втрачає око глядача, журналістів, чи дійсно вірите всім тим заявам, які вона говорить?
Я не дуже комунікую з пані Мар'яною. Взагалі заблокував її в соцмережах за некоректності публічні, <laughs> тому про її заяви я от від вас чую і, в принципі, не стежу за її заявами. А вона заступниця голови комітету профільного, так, нацбезпеки, оборони і розвідки, тому якби, напевно, якийсь рівень знань в цьому напрямку в неї мав би бути, я думаю. Мене її заяви не хвилюють, в принципі, якщо там є якісь ознаки, як іноді натякають, що це робиться під чиюсь диктовку і тому подібне, на це теж мають бути свої докази і відповідна реакція від різних і органів різних, у тому числі. Мене більше хвилює те, що ми робимо зараз для того, щоб бути успішнішими в протистоянні ворогу.
Так, і от, власне, є пропозиції деякі з цього приводу. Давайте, може, їх обговоримо. Міноборони планує перетворити мобільний застосунок «Резерв Плюс» у онлайн-центр комплектування. Про це розповіла заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Чорногоренко. Вона розповіла, що зараз у застосунок додають опцію онлайн-рекрутингу з можливістю підписати контракт або мобілізуватися у два кліки. Уявіть собі. Окрім цього, у розробці три типи відстрочок для багатодітних сімей, людей з інвалідністю та студентів денної форми навчання. І почуємо деталі у цитаті.
Іноді користувачі плутають Резерв Плюс з абсолютним захистом від необхідності виправлення своїх даних в ТЦК. Це не відповідає дійсності. Для повної інтеграції онлайн-послуг, таких як постановка на військовий облік, потрібен час. Це займе близько півроку, аби вибудувати роботу бекенд-системи у ТЦК.
Отже, онлайн ТЦК таке можливо, пане Георгію, як ви думаєте, взагалі? Ми що, позакриваємо звичайні ТЦК, буде все якби в смартфоні? Така ідея глобально?
Якби, Віталію, закрили би не то, що ТЦК, а те, що вони витворяють, оце от шкідництво проти інтересів армії, економіки, громадян України, було би прекрасно. Щодо цих перспектив через Резерв Плюс в онлайні якось, ну, призивати під час мобілізації і тому подібне. Тут проблема в чому? Проблема в тому, що все, що робиться, це з філософією, що ми вас заженемо в один кінець, тобто без можливості звільнятися. Я вже говорив неодноразово і подавав відповідні законодавчі ініціативи, наприклад, за зверненнями від атовців, які говорили, що ми готові в цей час підключитися, допомогти стримувати ворога, боротися проти агресора, але готові робити це, наприклад, на півроку з можливістю продовжити контракт. У нас такі речі навіть не розглядаються. У нас ставлення до громадян і до воїнів, на жаль, як до рабів. Тобто хтось там десь вважає, що якщо вже війна, значить війна все спише, значить треба ставитися до будь-кого як просто як одного з об'єктів, якого ми заженемо в армію, а далі він буде робити те і стільки, скільки хтось там хоче. Так не може бути в 21 столітті. Оце ключова проблема. Якщо ми почнемо ставитися гідно і до громадян, і до тих громадян, найсміливіших патріотів, які стали на захист вітчизни, ситуація би змінилася в позитивний бік. Я вам скажу, що я стикаюся з кричущими фактами відвертої брехні з боку, наприклад, представників з військових. Колись вже минуло трошки часу, я пам'ятаю, як я отримав таку зухвалу
Пане Георгію,
брехливу від...
Так. Повторіть, будь ласка, бо трошки зв'язок втратився.
Зверху, але я сподіваюся, що ми
На слові зухвалу зник зв'язок.
Так, ну, Так. Якщо зараз є зв'язок, ви мене
Так, ми вас чуємо, продовжуйте.
Так, чую, добре. Тобто була ситуація, коли мені знайомий військовий Повідомив про те, що оці мобілізатори в гіршому значенні цього слова загнали хворого, психічно хворого загнали, мобілізували. Потім це швидко з'ясували вже адекватні, нормальні медпрацівники вже цього підрозділу. Його відправили, пішли з ним там в лікарню, це було в Ужгороді. Там зустріли його радо: "О, ти до нас знову вернувся". Тобто це був багаторічний або десятки вже років клієнт психічної лікарні. Він там пролежав кілька місяців, після того його звільнили з Збройних сил. Зрозуміло, що він там не те, що не захищав вітчизну, навіть не міг теоретично це робити. Я відправив відповідне звернення до Міноборони, на що отримав просто, ну, зухвалу брехню, що цей громадянин, виявляється, не був психічно хворим. Десь вони там записали і думають, ну так воно і буде. Хоча ви бачили емоції того військового знайомого, який з ним ходив в психлікарню і бачив, як того зустрічали, як свого, і кажуть, ти будеш на своїй палаті чи там, чи як, да? Тобто вони його як за свого мають. Другий момент, відносно вже недавно, буквально, я за зверненням громадян, коли я там намагався з'ясувати тут у нас в Чернівцях, чому тримають в неволі громадян, яких вони мобілізовують, так, тобто призивають в процесі. Є такий відстійник тут, де обмежують волю або незаконно, можливо, позбавляють волі, можна сказати, тому що більше 3 годин тримають просто закритими. Я намагався з'ясувати це, мене туди не пустили, порушуючи норми закону, чинно і тому подібне.
А ви поліцію викликали, якщо це злочин?
І я потім звернувся, звісно, що викликав, звісно, викликав і відкрили кримінальне провадження, але я думаю, легко спрогнозувати, що навряд чи поліція наважиться принципово розглядати, розслідувати такі справи, тому що у нас, якби, можна сказати, всі заодно там, да, тобто вони... Така боротьба проти народу йде нормально, а народний депутат – це теж представник народу, проти народного депутата треба боротися в нашій філософії. Я відправив депутатське звернення на командувача сухопутних військ України. Мені сказали, що це достатньо там нормальна, порядна людина, спільні знайомі, характеризували нормально, позитивно. Я відправив з надією, що розберуться і почуйте кейс. Тобто громадянина, який з 2016 року спостерігається, лікується з діагнозом шизоафективний розлад. А з цими діагнозами навіть за наказом Міноборони люди підлягають просто зняттю з обліку. Його хапанули ввечері за добрими в лапках традиціями, Відправили в той відстійник, тримали закритим, потім кілька днів написали, він був без документів при собі, йому оформили документи, оформили, що він придатний, і кілька днів возили його по різних підрозділах для того, щоб якось намагатися кудись здати. Да? Тобто ж треба план виконувати. І нікого ж не цікавить якість, кількість, треба якісь там десь поставити галочку.
Ну, його ж в навчальний центр спочатку мають відправити.
Слава Богу, правильно, по різних підрозділах, для того, щоб він в навчальному центрі, типа там його треба було підготувати, да, цього хворого з діагнозом шизоафективний розлад. Слава Богу, там було адекватні, не прийняли. Через там кілька днів, 4 дні, кажуть, його там возили, повернули сюди, знову закрили, і аж на другий ранок, коли прийшов батько, який з статусом учасника бойових дій ще з радянських часів, із сестрою, вони там підняли галас, його на півдня відпустили, але дали повістку на 18 годину того ж дня і сказали, що ще повеземо в Кам'янець-Подільський, якщо і там не візьме, тоді будемо готувати документи на зняття з обліку. Тобто, ну просто це нема меж обурення. Да? Тобто я тримав в руках, Віталій, ну я тримав в руках цю довідку, оригінал з печатками, все, де написано чітко, що він спостерігається, лікується з цим діагнозом, повторюю, з яким за наказом Міноборони просто підлягають зняття з обліку.
Ну а що вам відповідають, пане Георгію?
Ну, треба було ще дивитися.
Що відповідають?
Командувач сухопутних військ, замість того, щоб спробувати хоча б розібратися в цій справі, він спускає сюди ж, да, це ж його підлеглі.
ТЦК? Ну, це не його справа.
ТЦК, підпорядкований командувачу сухопутних військ.
Ну, я розумію, але в командувача сухопутних ну, є ж більше, напевно, якоїсь роботи важливої.
Безумовно, Віталій, Він так, послухайте
Ніж займатися психічно хворим у Чернівцях, та в нього фронт там да, в складній ситуації.
Дивіться, послухайте класику жанру. Тобто, коли ти пишеш про неадекватні дії з боку місцевого ТЦК і ВЛК, яке оформлює такій людині придатність за якісь там, не знаю, 10 чи 15 чи 20 хвилин. Він спускається їм же, і вони замість нього відповідають мені, що, виявляється, все нормально, він придатний, все добре. Я повторно звертаюся, буквально за півтори доби мені знову відписка від знову ж ТЦК місцевого, розумієте? Які публічно дозволяли собі брехати, що нібито вони мене запрошували, коли я звернувся в поліцію, тому що мене не пустили, не забезпечили можливість розібратися в конкретних кейсах і відкрили кримінальне провадження, а мені публічно підказали, написали в цей ТЦК наш обласний, що, виявляється, вони типа мене запрошували на спілкування, я не прийшов. Ну, розумієте, просто нагло, цинічно брешуть. Так команду сухопутних військ, або хто там готують його документи, знову відправили.
Цим, і знову вони мене не цікавить, я йому вже третій раз написав, що мене не цікавить відповіді цих брехунів. Мене цікавить його відповідь, його реакція на те, щоб розібратися. Я готовий один кейс від А до Я розібратися разом з ним або з тим, помічниками його, і покарати тих брехунів, розумієте, які дозволяють собі ганьбити державу, коли шизофреніка тягнуть в армію і ще й кажуть на біле, на чорне, на чорне біле, і або там плюнули в лице і кажуть дощик, або роса і тому подібне. Оце з цим треба боротися у нас, розумієте? Це просто, ну, це можливо емоційно зараз з мого боку. Просто коли представники системи цинічно брешуть, причому ще й на депутатські звернення. Так, ми звичайні громадяни, але вибачте, я представляю велику кількість виборців, які мене обрали. І коли плюють в мій бік, це плюють в бік моїх виборців, в бік народу України. А армія має захищати країну, а не ганятися на вулицях разом з поліцією за громадянами і намагатися загнати їх погрозами і примусом в армію, тому що це просто ганьба для країни. Це означає, вони ніби демонструють назовні, що в Україні немає вже кому захищати нашу вітчизну, немає вже сміливих патріотів. Треба якісно шукати тих, які реально спроможні потенційно захищати вітчизну. Це треба робити, а не вихоплювати людей з економіки, яка годує армію, і закидати їх туди, як каже пан Іван, що треба з ними працювати, мотивувати. Так, працювати, мотивувати треба до того, не заганяти погрозами і примусом в армію, тому що це ганебно для країни, а шукати якісно тих, які потенційно можуть захищати вітчизну, і створювати мотиваційні механізми, збільшувати виплати для тих, які найбільш дефіцитні у нас, як кажуть, позиції в армії. Там,
Пане Георгію, приймається ваша відповідь. Я додам, що ТЦК повинні припинити існувати в тому вигляді, як є сьогодні. Вони мають реформуватися в рекрутингові центри. На цьому в ефірі «Вечір Лайв» наголосив нардеп Юрій Камельчук. Також, за його словами, в Україні нині не є чесною, прозорою робота військово-лікарських комісій. Почуємо позицію Камельчука.
Більшість людей, на жаль, які ТЦК, власне, відбирають і ВЛК в них десь там поблизу, повертаються дуже швидко до лікарень, тому що в них хронічні хвороби і це витрати часу і ресурсів. Я говорив одним з командирів, який каже, один з 50 підходить до активної військової роботи. Тобто, ну, це точно не показник, за яким треба гнатися ТЦК, а вони мають або реформуватися, стати рекрутинговими центрами під конкретні бригади, конкретні завдання, або, ну, такі, як є зараз ТЦК, на мій погляд, просто мають зникнути.
Почули думку Юрія Камельчука, почули думку Георгія Мазурашу. Пан Георгію, на жаль, обмежені в часі, маємо рухатись до наступного включення, тому що вже наступний спікер чекає. Ми, в принципі, бачимо, що серед ваших колег теж є люди, які бачать проблему, от, зокрема, як пан Юрій. Тому будемо відстежувати, як вони будуть вирішуватися, адже рішення також шукають. І, як ми цитували Міністерство оборони, пані Черногоренко, вони все ж таки намагаються в онлайн режим переводити ось ці питання, ну і якимось чином покращувати ці процеси.
Головне, Віталію, Систему змінити, змінити ставлення до людей як до рабів. Треба змінити систему, тоді можуть бути результати.
Безперечно.
Решта все без.
До людей Так, до людей треба ставитися як до повноправних громадян, а не до як рабів. Повністю вас в цьому підтримуємо. Георгій Мазурашу, народний депутат України, слуга народу, був із нами на прямому зв'язку. А я до